Мої вітання глядачам нашого телеканалу. Час новин на Лані. У студії працює Уляна Тимків. Залишайтеся з нами. Хто і що будує біля десятої школи, на яких умовах отримав дозвіл на будівництво, чому футбольне поле школярів перемістили та куди поділась метеостанція? Всі деталі просто зараз у сюжеті. Близько десяти років тому постало питання невідповідності розташування метеостанції, яка тоді була на вулиці Івасюка, між житловими будинками. З'явилась ідея перенести метеостанцію за межі житлових масивів, а на тому місці облаштувати шкільне футбольне поле. На території між школою та будинками, що на вулиці Івасюка і Січових Стрільців, створити торгово-розважальний центр. Втім, охочих взятись за реалізацію задуму не було.
Будував метеостанцію, відремонтував стадіон, зробив новий на базі території метеостанції. З боку Січових Стрільців має бути торгово-відпочинковий центр, а з боку Івасюка житлова забудова з будовим дитячим дошкільним закладом.
Проект складний і затратний в плані часового терміну, тому поки неможливо сказати, наскільки швидко буде реалізований.
Почнемо розробляти проект, відповідні стадії проекту, погодження, громадське обговорення, і після цього робочий проект, і тоді вже реалізація проекту. Зараз конкретно сказати, це може зайняти декілька років.
Дотепер тут тривали підготовчі процеси, підведення комунікацій, вирівнювання територій. Також у планах Зіновія Карпінського зі сторони вулиці Січових Стрільців створити тимчасовий міні-продуктовий ринок, щоб люди не продавали і не купували овочі на дорозі. Наперекір різноманітним пліткам забудова відбувається законно.
Товариство «Екран» взяло в оренду земельну ділянку з метою будівництва торгового центру. Тобто договір оренди передбачав мету надання цієї земельної ділянки для будівництва торгового центру. На сьогоднішній день у нас є всі дозвільні документи для будівництва першої черги проекту, який пройшов експертизу.
Йдеться про автостоянку та два кіоски охорони. Далі за планом – будівництво торгового центру. І в перспективному плані – житловий масив та дитячий садок, який задумали вибудувати та віддати на баланс міста. Уляна Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Два перекладача-дактилолога, дві тендітні жінки, які не одне десятиліття віддали роботі з глухими людьми. Понад три сотні інвалідів, в кожного своя проблема, своя історія, своє щастя. Чим займаються перекладачки, які проблеми мають, дивіться далі. Стрийська організація Товариства глухих обслуговує інвалідів по слуху. Перекладачок всього дві. Вони на всіх – Стрийщина, Жидачівщина, Миколаївщина та Сколівщина. Три з половиною сотні людей з проблемами слуху.
Обов'язково ми з глухими ходимо в газову контору.
Е, В суд, в міліцію, до нотаріуса.
З людьми завжди на зв'язку, незважаючи ні на відпустку, ні на вихідні, бо без перекладача людина не дасть собі ради. Фінансує організацію частково держава, решту заробляють собі люди з проблемами слуху на спеціальних підприємствах. Втім, проблеми є завжди.
Така співпраця, наприклад, із місцевою владою є, але я вважаю, що трошки недостатньо. Тому що самим вирішити, як бачите, нас двоє на таку організацію.
Для будь-яких заходів доводиться долучати меценатів. На елементарні канцтовари коштів не вистачає. Але це все не зупиняє тендітних жінок, які таку важку ношу несуть на своїх плечах. Навіть копійчана зарплата не дозволяє покинути глухих людей.
<laughs> Чесно сказати, тисячу двісті сімдесят гривень. Ну, привикла вже працювати, то однаково, як мама я їхня, вони до мене звертаються, привикли, однаково я <laughs> привикла їм допомагати.
Пані Галина мову жестів вчила на київських курсах. Не думала, що стане перекладачем, дактилологом. Мріяла бути вчителем. Життя склалось так, що тепер вона не тільки вчитель, лікар, друг, порадник.
Мене запросили попробувати. Я попробувала, мені сподобалося. Ну, поїхала в Київ на курси, повернулася і, скажу чесно, глухі люди як, привикли.
Великі.
Ну, побачу, бо, наприклад, якщо перекладач не сподобається глухим людям, вони е, не будуть її слухати, не приймуть її у своє е, товариство.
Цих жінок прийняли. Вони люблять свою роботу, з трепетом і бентежністю розповідають про кожного. Уляна Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Цієї неділі у Стрию відбудеться показ фільму від військових журналістів полку «Азов» авторства колективу газети «Чорне сонце» під назвою «Війна заради миру». Стрічка про ситуацію при фронтовому Маріуполі і Широкиному, ставлення мешканців міста та околиць до теперішньої ситуації в країні. Показ відбудеться у Народному домі о чотирнадцятій нуль нуль.
В том году летом город был как будто мертв.
Ну, там міни падають, С П Г, то все обсипається земля.
Б К підвозять. Як тільки підвезуть, дуже плотно нас починають кріпити.
Так, зараз головне на даний момент, щоб не програти війну.
Ради земли своей и ради этих людей.
А в студії говоримо про іншу презентацію, щоправда, книг «Намолене місце» та «Крихітка тепла» з її автором Зиновієм Филипчуком. Він сьогодні був у книгарні «Ідея». Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Зиновію, стандартне питання для усіх, хто приїздить до Стрия. Як вам Стрий і чи ви вже тут бували?
Стрий мені давно знайомий, бо я родом з Стрийського району, село Підгірці, так що все мені знайоме. Ну, не так, як сьогодні, але я так орієнтуюся.
Книги, що презентували, про що вони? Як довго ви їх писали?
Є ці книги «Намолене місце» і «Крихітка тепла», то життєві історії, оповідання, роздуми. Як правило, такі книжки пишуться дуже довго. Тобто вони деякі твори там десять-п'ятнадцять років, які вже були там написані, а потім надходить, надходить час, коли я можу вибрати з того до своєї наступної книги. Так що є різні теми, і сучасні, мається на увазі там е, події
Скільки книг у вашому доробку?
тогорічної. Книг багато я вже не веду, так, перелік. Ну, я вже знаю, що понад тридцять видань, а там
Ну, суттєва цифра.
скільки, так. Так.
Де черпаєте натхнення?
Виключно з людьми і в, в природі, в молитві, в церкві, але всюди є люди. Тобто моє таке джерело натхнення – це люди.
Мені відомо, що ви часто виступаєте перед дітьми і, власне, пишете для них. Яка цільова аудиторія ваша?
Так. Я буквально починаю виступати, тільки дитина народиться, ще немовлятко, я вже з нею маю спілкування і до тисячолітньої тривалості, скільки людина живе, там, я не знаю.
Я знаю, що ви ще, крім того, співаєте під гітару, правда?
Так, так.
Розкажіть про це уподобання.
Е, моє таке захоплення гітарою це дуже давно триває, з самого дитинства, але вперше я вийшов на сцену зі своїми піснями у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, фестиваль «Червона рута», перший фестиваль, який відбувався у Чернівцях. Ну і вже з того часу я не розлучаюся. Так сталося, що коли ви подивитеся, є така, е, я навіть не знаю, як назвати, він називається «Золотий фонд української естради», і там є <laughs> мої пісні. Тобто е, народ відбирає ті пісні, деяким пісням вже приписують, що це народна пісня.
Ну, так воно йде.
А в нас в студії ми можемо почути уривок?
Я думаю, що ви знайдете там в інтернеті, там воно є, просто там інше виконання, ті люди, які виконують. Тільки можу сказати, там «Хлопці з лісу», «Три дороги», там «Білий рояль», «Срібне весілля» і море дитячих пісень, які телеканал «Малятко» крутить. І теж в інтернетах є, от мій дідусь, Апчих, бо я коли для дітей там співаю, але там виконують діти, це вже десять років. Вони відомі не тільки в Україні, я там дивився в Ізраїлі, дякують, і в Іспанії, в Англії. Мені дуже приємно, що всюди вивчають українську мову, і навіть і в Росії слухають ті пісні. Тобто Путін нам ракети, а я на Росію пісні. І хто переможе, я думаю, що звісно, що Україна переможе, українська пісня, бо зараз там немає пісень, розумієте, та вся гнилизна, яка була. Ну, ото і до того привела, але їм треба давати навзаємне щось дуже гарне, таке позитивне. Бо, знаєте, кажуть, у церквах треба молитися за спасіння Росії. Ну, молитися так, звісно, треба, але треба давати щось таке позитивне, що здатне перемогти ракети. Бо, наприклад, ракети там двадцятирічної давності сьогодні вже не актуальні, а пісні там тридцятирічної давності ще нині співаються. Отже, слово – це є дух, дух перемоги, ми нині переконалися, що дух то є така сила, яку не здолати. І я над тим якраз працюю, всі мої книги націлені на збереження національної свідомості, людяності, духовності. Зараз ми це вже переконалися, а колись, коли я починав таке робити, особливо коли я співав для дітей, там в дитячих садочках йшов, чи в школи, ну, на мене так трохи дивилися, уявіть собі, там, коли шоу йде, ну, таким потужним валом, а я йду і співаю для дітей. Це так незрозуміло було. Але сьогодні все стає на місця, ті пісні, які я співав там тридцять років, вони далі актуальні. А ті пісні, які ви слухали тридцять років тому в хіт-парадах, ну навряд чи ви будете, ви не пам'ятаєте, ну, але їх тисячі було, та, і вкладені великі гроші.
Пам'ятаю.
Розумієте, наприклад, є такі в цьому пісенному середовищі, ну це не пісенне, це шоу, які просто обікрали, обікрали наших дітей, ну, зокрема, вже нині там відомі ті, які там на Москву, але це ж видавали з державного бюджету на їхні відеокліпи, на їхні записи, шалені гроші, шалені гроші. І тому, знаєте, коли говорити, що там є злочинні, злочинці в політиці, їх дуже є багато у видовищі, бо все видовище це фінансувалося виключно з державного бюджету, щоб ви знали. І тому, знаєте, сьогодні залишається така правда, і оце, що сталося на Майдані, я так, теж про це пишу, воно поставило нас перед лицем істини. Хто ти є насправді? Якщо ти є Пісняр, там, поет, письменник, ти є письменник. Якщо ти є хтось інший, ти є хтось інший. Отак.
Пане Зиновію, які творчі плани на найближче майбутнє?
Е, тільки праця, знаєте, бо що я можу інше робити? Е, працювати для свого народу, який завжди працював. Бо, і давати це добре е, слово, бо злого і лихослів'я нас дуже багато є. І це і в літературі теж, яка там, е, знаєте, колись у Києві, і коли я їхав виступати в Умань, а там є жіноча колонія. Мене там запрошують для в'язниць, для... а це жіноча колонія. І такий був, і він досі є, бо я завжди як їду до Києва, то мушу туди їхати, бо е, там такий отець Ігор у Києві, на Аскольдовій могилі, який править. І він мені казав, каже, я недавно, ну, кілька років тому ховав одного письменника, і мені було цікаво, кого я ховаю за тим обрядом. Каже, пішов в книгарню, купив книжку. Коли я почав читати, то, каже, я не знав, що це зі мною робить. Я ту книжку в смітник і виніс, щоб діти навіть не бачили. Це дорослий чоловік, який там в Радянському Союзі таких дуростей не писав. Але коли, знаєте, свобода прийшла, проявляє людину. І я, оскільки ще володію е, таким скромним жаром Стрийського району, як вміти жартувати, і сказав: отче Ігоре, а чому ви мої книжки не придбали? Він каже, тепер всі придбаю ваші книжки. Кажу, а знаєте, є така е, література, і я якраз зараз мені вдалося перевидати цю книжку «Талант бути людиною», яка виходила ще у дві тисячі першому році, і люди її, знаєте, гарно сприйняли, навіть у школах для християнської етики використовують, і для е, церковних е, розповідей, проповідей. І ці книжки йдуть до людей. От така моя праця, вона, знаєте, праця потрібна. Бо для чого тоді жити?
Безумовно. Пане Зиновію, і у вас є нагода нашим телеглядачам порекомендувати, проанонсувати свої книги. Про що вони і чому їх варто читати?
Люди дуже сьогодні розумні. Знаєте, і ясно, що людину можна обдурити, але тільки раз. Ну, два рази. Третій раз вже не обдуриш. Є ті люди, які мене читають, вони вже знають. Розумієте, що я там пишу. У мене є своє коло читачів. Тобто без такої вже і, і реклами можна йти. Єдине, що я завжди, як на форумі видавців у Львові представляю свої книги, хто ще мене не знає, то я кажу, мої книжки без матюків.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за цікаву бесіду.
Прошу.
Я нагадаю, сьогодні в нашій студії був гостем Зиновій Филипчук. Ми продовжуємо випуск.
Долучайтеся до благодійництва у Фейсбуці. Українська діаспора в партнерстві з громадськими організаціями з різних регіонів влаштувала в соціальній мережі благодійний проект «Чужих дітей не буває». Він покликаний допомогти дітям учасників АТО, які цього потребують. Кілька акцій благодійників уже позаду. І от днями вони організували нову довгострокову акцію «Подаруй дитині нове взуття». До неї можете долучитися. На сторінці потрібно брати дитину, яка потребує допомоги, та передати їй потрібні речі. Можна це зробити через нову пошту чи волонтерський центр. Усі умови проекту у Фейсбуці. Не будьте байдужими. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Усіх юристів вітаємо з професійним святом, натхнення вам, невтомності та міцного здоров'я. Не забувайте про наш сайт, номер телефону редакції. Бувайте!